Перше почуття, що ти відчуваєш, коли людина померла, це почуття провини. Я думаю, що ці неймовірні пам'ятники на кладовищах від людей, які найбільше завинили перед тим, хто померли. Померлих на кладовищі немає. Мається на увазі, ви приходите туди, як наче дань, там немає цих людей. Навіщо туди? Ну, тобто, я зараз не проти якоїсь системи координат. Я розумію, і під час війни особливо собі задаю питання: ти здорова людина взагалі? Ну серйозно? Ти сам надав сенс якомусь місцю, де хтось похоронений, і думаєш, що тій людині від цього буде краще. Вже не буде. Набагато важливіше, мені здається, оцей момент, коли людина померла, і там проходить день-два, згадати себе в цей момент і задатись питанням, а що б ти зробив по-інакшому щодо цієї людини? От відповіді, які в тебе дійдуть, оце зроби з тими, хто живий ще.